Так, всім здорово. Сьогодні АТшка у нас. Якщо в мене ОБС не буде тупити. Щось перший раз запустив зразу пропуски. І настрій буде в мене, то ми сьогодні зробимо третю відмітку на ньому. Постараємося зробити шістдесят. А, блядь, пропуски вже йдуть. Я... Ой, його знаю, що приколи, блядь. Ой, бісить вона мене. <clears throat> Так, Макс, здорово, здорово. Так, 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 так. <clears throat> Ну, але. Вчора останні бої вже не заходили на АТшці. Або я вже вигорів, не знаю. Одно з двох. Дивимося, як сьогодні. Що буде сьогодні. А, сьогодні у нас знов пропуски. Блять, кадрів заїбало. Ех. Я дай проїду. Ага. Так, перезапустив знову у нас пропуски по ютубу пішло. Хорошо, мені сподобається. Не знаю вже, куди лізти, що міняти. На жаль.
Так, що у них по ХВК? Мене хоче, да? Ні. О, піршу на <laughs> Скорп засунув, це мій засвіт, прикольно. Не пробили ми. Точно. Там можна дожати перша і убити його, мужики. Здорово, Андрю. Сильно стрім лагає? Що це за... Шо це нахуй? Схуялі мене арта в'їбала, блядь. Нахуй, на тисячу, блядь. Ну, грубо говоря, на тисячу. Дві мразі, блядь, тупих, нахуй. Сразу в ЧС. Так, початок дуже цікавий, дуже. Є упаранти. Є проблеми з, з трансой. Не знаю, надовго мене хватить. Я можу через півгодини згоріти, якщо в мене не буде нормально все працювати, я нахуй закрию це все. І забудемось ми про відмітки. Яке ж ти нахуй. Непонятно. Ще скорб непонятно, де вони. Від нього теж не хочу відкинутись. Світіть, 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 може ще одну дам? Добре. <clears throat> Надо летіти туди до тяжів. Там. Лагає, Андрюх, місцями, блядь. Хреново. Лайк, здорово, здорово. Слав, тебе стрім лагає?
Тут можна дати. Оп! І не попали. Єб, ти чо такий косий став? Ти шо? Зараз я попробую ще погратися стрімом, е- в ангарі вийду. Побалуємося. Поки не буде нормально працювати, в бій не зайду. Мене це... Мені це настрій портить дуже. Вже грати не хочеться. Хорошо. Ну, в принципі, три п'ятсот. Пробою не хватає. Ну, блін, там є ще пробой, якщо дати, то це прям сильна імба буде. Ну і так імба на голді. Десяток пиздиш. Так, ковыряем настройки, АБСки пока. Давай без втрат попробуємо. Так, є сразу пропуски, понял. Да. Так, понял. Погнали перезапускати комп.